Всім добрий ранок. Сьогодні у нас четвер, п'яте червня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Вчора був етер про те, що світ змінився, зараз дуже високі швидкості, люди нічого не встигають, тільки прокинувся в понеділок по відчуттю, що вже неділя, а іноді не тільки по відчуттю, а в цілому, да, настільки все пролітає, тиждень пролітає. От зараз ким, в які ком'юніті я не потрапляю, всі говорять про одне й те саме, що відчуття страшенних швидкостей, не встигаємо жити. Хто не дивився цей етер, обов'язково подивіться, тому що я пояснюю, чому так сталося. Це не глюк, це вам не здається, так воно і є. І цьому є а, дуже об'єктивні, обґрунтовні а, пояснення. Тому можете подивитися вчорашній етер а, щодо цього. А сьогодні ми будемо говорити, що ваші старі стратегії життя не працюють, а які саме не працюють, які саме не дають результатів, і що з цим робити. Тому що у вас може бути зараз відчуття, що ви робите певні дії, багато чого робите, а результату немає. Да? І, власне, і люди змінилися, і світ змінився, і навіть ви змінилися, просто ви цього не усвідомлюєте і намагаєтеся користатися тим, що не працює, а намагаєтеся цим користуватися, тому що є така звичка, є така, такі сценарії, такий автоматичний режим, який вас змушує робити як завжди, а воно просто вже не актуально, тому в бізнесі, в стосунках, в, у відношенні до фінансів, в формуванні оточення, в реалізації, в проявленні, в будь-яких контекстах життя, якщо ви не будете це усвідомлювати і будете намагатися їхати на старих санях, то ви нікуди не приїдете, а більше того, буде великий мінус по всім статтям, тому що просто ем, ті е, інструменти, які ви використовуєте, вони зараз не актуальні. І що це таке, будемо розбирати сьогодні. А що таке стара стратегія? Це а, робити більше, сильніше, а, тягнути все на собі. Для жінок це часто стратегія «я сама», я впораюся, зараз я ще більше, знаєте, вже все розвалюється, тіло розвалюється, вже сил немає, але я все одно впрягаюся, буду тягнути, буду більше працювати, щось робити. І е, замість того, щоб насправді робити інакше, да, і шукати інші підходи, людина все одно намагається, намагається, намагається тягнути. І е, часто до мене приходять вже в такому стані, Ну, коли от прям все, більше не можу, вже і тіло здається, і хвороби з'являються, і результатів наче тих немає, які би хотілося. І, звісно, що людина шукає відповіді на свої питання. А це, от, власне, і є основна відповідь, що ці підходи, ці стратегії, вони просто не дієві зараз, саме зараз. Ну, і в майбутньому, звісно, вони тим більше не будуть працювати. Тому я вас постійно закликаю, займайтеся собою, набувайте опори, гнучкості, адаптивності, розвивайте свої софт-скіли, інакше вам буде дуже важко. А далі, яка стратегія от старого світу? А це чекати ідеального моменту. Взагалі зараз чекати м- чогось і не діяти, чекати кращих часів, припинення там військових дій, миру, не знаю, там, чого хто чекає, зміниться якось ситуація, щось там повернеться, і людина зависає. Тобто я, в принципі, ще два роки, напевно, навіть більше казала, що все, от просто прийміть нові вводні, а зараз є ще зараз ті, хто їх не прийняв. Ну, типу, це не окей. Ви маєте зрозуміти, що взагалі стратегія чекати чогось, вона вас буде настільки гальмувати, і ви будете за бортом життя. Тому ви просто будете втрачати величезну кількість можливостей. Це от як люди, знаєте, я коли починала вести Інстаграм, а це було от прям активно, да, починала вести, це було приблизно там два з половиною-три роки тому. Ну, окей, тоді було ще не дуже активно, тоді я просто його вела аби як. Але я тоді це робила з переконанням, що вже пізно, що я вже так пізно починаю, що куди там мені зараз вести, вже всі, хто хотів вести, його ведуть, куди я зараз вообще вклінююсь. І от <laughs> уявіть, пройшло там два з половиною-три роки, я за цей час зробила ахіренні результати в своєму житті за рахунок там блогу, свого особистого бренду, заробила багато грошей, стала достатньо помітною на просторі України, їжджу там на класні топові конференції, тобто це все сталося там за два роки, два-два з половиною. От. А є ж люди, які до сих пір, да, перебувають в такій ілюзії, що пізно, да, що вже куди там, вже хто потрібно було, той вже почав там проявлятися, мені тут немає місця. Оце теж стара стратегія. Ну, типу, воно було завжди так, навіть ще тоді, да, давно, я теж так думала. Але питання в тому, що тут потрібно не думати. До речі, наступна м- стара стратегія – це життя в голові. І, на жаль, більшість людей живуть в голові.
Життя в голові вас буде постійно заводити не туди. Ви маєте більше виходити з голови в контакт з собою, в контакт, відчуття, в інтуїцію. Називайте це як хочете, саме більше відчувати. Бо голова, вона, ну, голова під головою, я маю на увазі мозок, він створений для виживання. А ми зараз не в епохі виживання живемо, ми в епохі реалізації свого потенціалу, розкриття його. І, відповідно, в стратегії виживання, ну, вам буде супер боляче жити. Це важко, це реально важко. Коли до мене приходять жінки, там, ну, неважливо, сорок-п'ятдесят років, і коли я питаю, чи ви колись займалися собою, там, зі спеціалістом, з психологом, і вони кажуть ні, я щиро не уявляю, як вони дожили до свого віку, тому що е, це важко. Це просто важко. І далі буде важче. Якщо ви живете в голові, якщо ви спираєтеся на мозок, вам буде ще важче жити. Далі, стара стратегія – це не проявлятися, зрозуміло. Під проявленням я маю на увазі не лише Інстаграм, а, в принципі, проявлятися в житті. Сміливо, впевнено заявляти, хто ви, чого ви хочете, як ви хочете. І це абсолютно зі всіма, з партнером, з батьками, з друзями, з дітьми, в колективі, ну і звісно, що в Інстаграмі. Тобто проявлення – це класна валюта сучасна, яку ігнорувати, ну просто себе закопувати в якусь таку, ну, знову ж таки, в стратегію виживання. Далі, стратегія стара – терпіти. От ще трохи потерплю. Потерплю там в стосунках, які мені не окей, потерплю на роботі, яка мене не влаштовує, ще там чогось ви будете терпіти. Це а, стратегія старої версії, старого світу, яка зараз не актуальна. Вам буде фігачить ваше життя ще більше. Як фігачить життя? А вам будуть, якщо ви в стратегії потерпіте, вас постійно, вам буде постійно життя підкидати випробовування. І це боляче. Ну, реально. Вчора якраз на «Проявись та багатій» з дівчатками розмовляли на тему того, що якщо ти сама не рухаєшся, якщо до тебе не доходить, якщо ти не розумієш, що потрібно вже ставати іншою версією себе, якщо ти не можеш діяти, да, згідно зі своїми відчуттями, йти за душею, там, проявлятися, усвідомлювати, ну, типу, йти, да, в цю глибину, Тебе світ буде жорстко за це наказувати. Ну, як наказує? Він не наказує, да? Він любить, але як тобі ще показати, що тобі треба рухатися? До людей доходить через що? Напишіть мені в коментарях. От коли до вас реально доходить? Коли ви починаєте, окей, що треба робити, все зроблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. В яких ситуаціях ви починаєте швидко-швидко рухатися вперед? Напишіть, будь ласка, можете з досвіду, до речі, якщо у когось є такий досвід, то поділіться. У мене такий досвід, коли а, я, так, я не дякую, через хвороби, сто відсотків. А у мене був досвід, коли я не наважувалася піти з роботи з найманої тотально, да, там в психологію, вже почати тут реалізовувати себе, а, то, власне, я дочекалася, що компанію просто закрили, і, відповідно, мене, ну, як, я залишилася без роботи. <laughs> Якби. Ну, у мене ще лайтова там була, насправді, ситуація, і це не тільки, не тільки, не тільки цей досвід, ще раніше теж, коли я була не на своєму місці, не на своєму місці, а то так само у нас відбулося скорочення. І знову ж таки, Всесвіт що каже? Ну окей, якщо ти не розумієш по-нормальному, якщо ти не хочеш змінювати роботу, якщо ти не хочеш йти і шукати, де ти реально можеш себе реалізувати, на тобі скорочення. І воно ж відбувається, ну, якби не в самий хороший момент, правда? Так, через хвороби, через біль, виснаження, вигорання, через великий стрес, біль. Да, ви все правильно пишете. Тобто стається якась херня. Добре. Насправді, якщо це просто звільнення, просто там якесь, не знаю, невеличке Д Т П, там ще щось. А коли це дійсно хвороби, причому може бути не тільки ваші, дітей, там, да, ще когось близьких, оце реально, ну, прям боляче. А, але з нами Всесвіт, який нас дуже сильно любить, він з нами так розмовляє, тому що ми не хочемо рухатися. І от, власне, оця стратегія потерпіти, якщо у вас вона є, вітаю вас, ви в, старо, в старій стратегії, яка в новому світі не працює. І вас буде шандарахати ще більше. А далі стара стратегія – це любителів, для любителів поконтролювати, да, коли у них все розплановано, вони все контролюють, у них все так чікі-піки, все чітко. І вони в цих процесах, знаєте, вони, не дай Боже, щось десь піде не так, вона має бути, має бути впевненою, що вона все контролює, що вона точно знає, що відбудеться, вона прорахує на сто п'ятсот кроків вперед. В старому світі це була дуже класна стратегія, насправді, яка допомагала рухатися. В новому світі буде дуже важко, ви будете втомлюватися. І знову ж таки, Всесвіт буде тренувати вашу навичку довіри. Довіри собі, оцього відпускання, да, коли ви а, маєте м- розслабитися в цих процесах. А як Всесвіт буде вам створювати такі умови, щоб ви розслабилися? Непередбаченими, знову ж таки, якимось ситуаціями. Да? А як інакше? Треба показати, що ні, красуня, ти тут нічого не контролюєш. І от о, тому таким людям, які багато років в минулому, там, через виховання, через там, дитинство, просто через ваше там, доросле життя і обставини накачували ці м'язи, мисленеві, внутрішні, да, вам зараз буде дуже сильно важко. От, і е, чому так? Чому ці старі стратегії зараз не працюють? Тому що, по суті, все, що я перелічила, це стратегія виживання. Стратегія виживання, а не реалізація. А зараз ми з вами живемо в епоху, да, тотальної реалізації, проявлення, легкості відносної, да, в плані, що, що я маю на увазі під легкістю, а, в плані, що ви маєте бути енергетично, ну, такою високою, да, на високому енергетичному рівні, а не виживання. Що виживання – це страх. Це страх, це тривожність, да, це отакий, ви така напружена. От. А коли ми говоримо про енергію реалізації, вона про творчість, про розслаблення, і тому, власне, в сьогоднішньому світі стратегія виживання веде вас в нікуди. Далі, чому старі стратегії не працюють? Тому що ви виросли, да, ви змінилися, ви виросли з штанішок. А виросли з штанішок дівчинки, яка мовчала, яка боялася, які там щось казали, не висовуйся, там з тобою щось не так, ти якась не така. Ви вже, ну, ви стали, стали дорослою, да? І відповідно світ вимагає від вас відповідальності і дорослих дій, да? Дорослої поведінки. А якщо ви ще зависаєте от в тих моментах, які ви засвоїли в дитинстві, то звісно, що вони вже не актуальні. Світ змінився. А якщо ви залишаєтеся в цих стратегіях, то вам просто, ну, ви будете не адаптовані під нові умови. От. І так як зараз інші швидкості, інші ритми, а вони набирають обертів, типу так немає, да, що сьогодні там, не знаю, один місяць швидкість велика, висока, наступний місяць, фух, можна видихнути. Ні, так не буває. Ця швидкість, вона тільки розганяється, тобто вона і далі буде ще швидше, ще швидше, ще швидше. І чим далі ви тягнете з цією зміною стратегії, тим важче вам буде в майбутньому адаптуватися під ці нові реалії. Тому що, як не крути, що таке адаптуватися? Адаптується, по-перше, ваш мозок, який потрібно тренувати під нові реалії. Адаптується ваша психіка, ваша фізіологія, на це все потрібен час. А його, умовно кажучи, немає, бо е, дуже висока швидкість. Тому, звісно, що ну, це треба бігом робити. А як ви можете зрозуміти, що ви застрягли у старих стратегіях? А, дуже типова, типовий такий якір – це коли ви прокидаєтеся зранку і відчуваєте себе втомленою. Тобто ніч нам дана, в принципі, для того, щоб відновитися. Ну, понятно, я не беру там, да, історії там з тим, як зараз сплять українці, да, але в цілому, ну, бувають же спокійні, да, ночі, а ви все одно втомлена, невиспана. Ну, тут давайте будемо чесними з собою. Ви сама чудово маєте усвідомлювати, коли ви втомлена, коли ви не втомлена. Якщо ви постійно втомлена, незалежно від того, яка була якість ночі, якість сну, або, наприклад, ви не спите, що теж є ознакою того, що ви зависаєте в старих стратегіях, тому що люди просто, ну, не можуть спати. Далі, який ще, яка ще ознака? Ви щось робите, а результату бажаного немає. Це теж означає, що ви в старій стратегії, не в новій. А далі, ви все знаєте або багато чого знаєте і не дієте. Да? От я прям люблю таких клієнтів, яким починає щось доносити, а вони такі: та я знаю, та я і це знаю, і це знаю. Да? Тобто це теж, якщо подивитися на себе з позиції спостерігача, то що відбувається? Я все знаю, але робити ніхера не хочу. Тому що знати і не робити равно не знати. Немає сенсу в ваших знаннях. Взагалі зараз такі часи, коли знання як такі, як інформація дуже е, знецінилися. Чому? Тому що інформації дуже багато, і треба встигати цю інформацію адаптувати в дії, а не просто знати.
От, тому таке. Далі, ознака того, що ви застрягли в старих стратегіях, це коли ви боїтеся змін, боїтеся щось змінити і відчуваєте, що ні, ну а раптом я зараз тут все зміню, а стане ще гірше. І от якщо у вас от такий страх, що не буду нічого змінювати, тому що раптом буде ще гірше, це теж стара стратегія. А, далі, життя на автопілоті. Тобто ви от просто собі живете, не радієте, не пам'ятаєте, да, коли відчували щиру, щиру радість, коли, так, знаєте, від душі хохотали, а от просто без причини відчували класний кайфовий стан. Це теж ознака того, що ви живете на автопілоті. В цілому, от такий от стан, який я описую, він максимально природній, і людина має його відчувати постійно. Да, ну, я зараз не без перекосів, що ви тільки маєте бути таким, да, рожевим плюшевим поні, от, але в цілому ці стани, вони мають переважати у вашому житті однозначно. Да, радості, щастя, задоволення. От, ось так. Тому, що потрібно зробити? Ну, по-перше, побачити свою стратегію, да, прямо усвідомити, що ви в ній, що ви в старій стратегії, а не, не в новій. А, зрозуміти і дати відповідь на питання, насправді, яку потребу вашу ця стара стратегія закриває. Можливо, це контроль, да, ви хочете все контролювати, тримати під фокусом своєї уваги. Можливо, ви хочете визнання, тому ви зависаєте от в старій стратегії, думаючи, що вона вам дасть це визнання. А можливо, ви хочете любові, да, і тому там, не знаю, ця стратегія терпіти, тому що я хочу любові. Але проблема в тому, що м- ці старі стратегії, вони не дають те, чого ви хочете. Воно навпаки зараз вам заважає отримати те, що ви хочете, але ви цього не усвідомлюєте. А що потрібно ще зробити після того, як ви усвідомили цю стратегію, да, зрозуміли, що насправді ви хочете, коли ви дієте таким чином? Подякувати однозначно цій стратегії, але усвідомити, що більше мені не треба виживати. Все, я не хочу виживати, я хочу жити. І насправді це усвідомлення вам дасть вже ну, багато енергії і ну, трішки змінить ваш стан. І звісно, що створити нову стратегію. Нова стратегія, яка? Вона м'яка, вона гнучкіша, вона більш жіночна. І найкрутіше, що така стратегія дає швидше ваші бажані результати. Вона веде вас до ваших бажаних результатів набагато швидше. Бо вона відповідає вібраціям поточного світу, поточного життя. Тобто, якщо це навіть уявити Давайте так, уявимо, що наше життя – це такі хвильки, да, от як море, да, хвильки. І ваша стара стратегія – це такий бетонна стіна, яка ці хвильки, е, хвилькам заважає пройти. Да? А якщо говорити, що ви перейшли на нову стратегію, то ви будете, не знаю, давайте вітерцем, який, да, йде разом з цими хвильками. Да? Ви в одному такті, в одному ритмі. І звісно, що ви тоді будете йти швидше, ефективніше, простіше, не буде таких перепон, бо ви вже в унісон йдете з життям. Ось так. <laughs> На цьому в мене все. А, що вам хочу сказати? Хто хоче над цим попрацювати, заходьте, у нас є зараз інтенсив в записі «Жіноча сила». Якщо ви до сих пір туди не потрапили, то, будь ласка, заходьте, робіть там, слухайте уроки, робіть домашнє завдання, воно вам трішки прояснить, прояснить от все, все те, про що я сьогодні говорю. Всім натхненного, приємного, реалізованого дня. До зустрічі!